Всім привіт! За моєю спиною факультет менеджменту університету Коменського, що в Братиславі. І сьогодні я вам розкрию відповіді на найактуальніші питання стосовно нього. Вступити насправді не складно. Оформлюєте онлайн-заявочку на вступ в університет на сайті університету, пишете вступні екзамени з англійської, з математики, нескладні, такі самі, як і у нас, весь той самий матеріал, а вже ж словацькою, тому треба підготуватися стосовно мови. І єдина складність, яка може виникнути, це документи, якими і займається Slovak Study. Навчання всюди складне, але, як на мене, на менеджменті воно менш складніше. Єдина проблема для українських студентів – це мовний бар'єр. Якщо вивчити швидко мову, швидко нею оволодіти, легше буде адаптуватися, легше буде навчатися. Сама система навчання не є сильно відмінною від української. Всі такі самі предмети, всі такі самі програми, всі такі самі матеріали. Відповідно до цього швидко можна звикнути, але головна перешкода – мовний бар'єр. Стандартний термін навчання на бакалавріаті – три роки, плюс ще два на магістрі. Щодо самого навчання під час семестру, воно не є складним. Університет дає можливість і працювати студентом, і саморозвиватися, і відповідно до цього дає ще, наприклад, два дні у нас на факультеті вихідних. Відповідно, ми ходимо на навчання тільки два рази на тиждень. Громадський транспорт в Братиславі, як на мене, одна з перлин. Зручно, швидко, вчасно. З гуртожитку до факультету прямує прямий автобус, п'ятнадцять-двадцять хвилин ви на місці. Але навіть якщо ви не живете в гуртожитку, до факультету дібратися можна з будь-якої точки, адже він знаходиться недалеко від центру. Навпроти факультету знаходиться чудовий парк, в якому під час літнього семестру студенти можуть навчатися та займатися спортом. Привіт, Андрій!
Привіт, Ванко!
Як справи?
Дуже добре.
Скажи мені, Андрій, оскільки ти наш першокурсник, які твої враження перші від навчання?
Мої перші враження від навчання. Ну, спочатку було складно, але з часом я адаптувався і мені було все легше, легше, та мені подобається навчання.
Угу, угу. Вчителі, як тобі? Відчуваєш різницю між нашими, між українськими і словацькими?
Та, так, звісно, відчувається. Вони як, якось по-своєму преподносять матеріал, але я все розумію.
Е, стосовно навчання, як тобі навчання? Чи складно, чи не складно? Як з мовою? Адаптувався вже більш-менш чи ні?
З мовою я більш-менш адаптувався, мені допомогли курси словацької мови від Slovak Study. Це мені, ну, допомогло адаптуватися тут та розуміти вчителів та навчатися.
Самі предмети важкі чи як?
Предмети мені подобаються, та, ну, деякі є важкі, але за, ну, загалом все подобається і можна вчитися.
Можна. Можна вчитися. Добре. Наскільки навантажений твій розклад? Наскільки ти не спиш ночами, наскільки ти не встигаєш виділяти час на себе? Є таке?
Ну, розклад, звісно, краще, ніж в українських університетах та школах, тому що, ну, я вчуся лише четвер та п'ятницю, а в мене в понеділок, середу та вівторок свободні дні, та я готуюся на четвер та п'ятницю.
Угу. А тоді, окей, якщо в тебе вільний понеділок, вівторок, середа, чим ти займаєшся всі ці дні? Фактично це плюс вихідні, це п'ять днів в тижні ти відпочиваєш.
Ну, бувають всі дні, я готуюсь до пари, які в четвер та п'ятницю, але також я в вільний час свій граю в футбол, займаюся та покращую свою словацьку мову, щоб лев-, ну, щоб краще розуміти вчителів та краще навчатися.
Угу. Окей, чудово, чудово. А, скажи мені, чи ти платиш щось за навчання?
Навчання безкоштовне, нічого не плачу.
Тобто, виходить, в тебе тільки гуртожиток, проїзний, телефон, більше нічого?
Так, ще, та може бути ще їжа місяць і, і все.
Ну, то, а вже ж їжа. <laughs> Добре, чудово.
Більше витрат немає. За гуртожиток я плачу вісімдесят дев'ять євро.
вісімдесят дев'ять євро, чудово. Три роки тому я так само вступав в Slovak Study і так само хотів отримати диплом. І ось він, це все реально, це все можливо. Навчаючись, вивчаючи мову, ви можете здобути ось такий диплом. Якщо у вас ще залишились якісь питання стосовно факультетів, університетів, вступу або ще чогось, не соромтесь писати нам в соціальних мережах. Вони будуть в описі. Дякую.